Перше, це можливість, е, можливість мати гнучкий графік навчання. Тебе не, ти не зобов'язана, наприклад, не, не зобов'язана там брати дванадцять предметів а, в один семестр і скласти їх там в один семестр. Тобто в тебе є академічний семестр, а ти можеш взяти там мінімально два, два курси і там максимально хоч, хоч двадцять п'ять. І а, ти маєш там певний час підготуватися і скласти їх. Тобто в тебе немає там а, вимоги, от, от в тебе є чотири роки, там за чотири роки ти маєш от, от закінчити свій бакалавр, якщо ти вступила на бакалавра. Ти можеш навчатися в будь-який час, коли тобі зручно. Тобто гнучкість графіку – це буде один з, один з позитивів. Тому що, тому що, ну, наприклад, в моєму, з огляду мого досвіду, оскільки я приїхала сюди і мені треба було себе ставити на ноги і працювати, а, мені дуже допомогла от, от можливість брати е, курси тоді, коли я їх, коли мені зручно. А, чи, чи це там, чи це понеділок і п'ятниця, чи це а, ранок і вечір, або вечір. А, тобто гнучкість один із, один із плюсів, один із позитивів, які я можу відзначити. А, тобто все, все розраховано на те, щоб людина зрозуміла предмет, а не просто його вивчила, зазубрила. А, навіть тести, а, тести складені таким шляхом, що навіть запитання побудовані так, що ти не можеш просто переказати там першу, першу, другу, третю сторінку а, книги, а, підручника. При тому, при тому нам сказали, підручники відкиньте на, на останній план, це ваш скелет. Ми, ми не йдемо за підручниками, як за Біблією. Підручник для вас тільки от просто от дати основи, а все решта ви повинні розуміти і, і брати з інших ресурсів, і, і, і найголовніше мати свою думку. Тому що автор підручника має свою думку, а ви маєте право мати свою думку.